Питання, чим закриють? Питання, чи захочуть Мірану ставити керрі або контрпікати чимось. Контрпік тут був Морфа непоганий, Морф в бані.
Троль клас. Ну, вони бани гарні зробили.
Faceless Void повільно, троль тебе в бані.
Якогось ренджа, по типу Ліни.
А він рейнджер в бані, Ліна. На Ліна не хочеться тут пікати, бо тебе стрибають.
М- можна Мірану просто залишити керрі. А, Вівера взяли. Мірана, Вівер. Ну, Вівер, скоріш за все, керрі все ж таки, да, і Мірана чотири. Да.
Топсон на інвокері. Вау! Дуже круто. Я би краще його на Бібізяні подивився, але на інвокері, я впевнений, він теж вміє грати. Так, тут давай лама. Ого-го-го-го-го-го, я б навіть сказав. Нападають вони на, на Вейтмона, вбивають бідну п'ятірку. Ну, та, та в минулому бачите, що поки не з'являлися оці от Мірани Керрі, фу, та, та там такі фріпетиси, що тобі нічого робити не треба, ти просто ліс б'єш. А гра виграється.
Кур'єра забирають, також забирають самого Кінджанглс. Остання тичка по ньому.
Mm. Ну, я не впевнений, що це гарний розмін, скажімо так.
Так, Dire починають вкрай вдало по лініях, кажучи про фарм в цілому. Ми бачимо, що всі три перші позиції якраз таки Dire належать. Heroic страждають, нещасненькі. Ну, тільки зараз Enchantress добираються. Перше вбивство, друге, точніше, друге вбивство від Heroic. Хоча б якось вони тут цю лінію збалансували, бодай kill змогли зробити. Ну, Марсі трійка, що в перспективі воно буде, дізнаємося згодом. Поки, поки не зрозуміло, що воно має бути. Сьома хвилина, наближується. Дасти натискаються, щоб просто побачити, куди там буде бігати Вівер. Але у Вівера багато хітпоінтів. Вівер на цьому full H P, роздамажив всіх, кого міг. Інвокер долучився сюди, забрали Давайламу. І зараз досі живий Вівер ще й Скофілда має забирати.
Боже, як же тут пощастило насправді Tundra, що прийшов інвокер, що вбив героя швидко через торнадо, бо якби не він, Пуреб не отримав зараз шостий рівень, можливо б і загинув тут, а так вони отримують дуже багато вбивств. Давай Лама лише не зміг забрати тут, звісно, руну експи, це приємно для них, але поки виглядає так, ніби Tundra потроху захоплюють вже перевагу. Я не буду з тобою вступати тут в дискусію, я вважаю, що це повний непотріб, те, що він робить, ну це... Але це Кейван, йому варто довіряти в таких ситуаціях, напевно. Я... Моя особиста думка, це маячня, що він зараз робить. Sorry. Ну, типу, я не бачу в цьому ніякого пояснення.
Але, знову-таки, це Кейван.
Угу.
І варто довіряти.
Ні. Ну, ну блін, ну просто, це знаєш, це зараз дефолт. Ти зараз скажеш, що це лайно собаче, в кінцевому випадку він ще й виграє. І потім великі розумники будуть тобі писати, а що це ти? На Кейвана наїхав?
А що за мемером у тебе тоді?
А що там ти з обличчям? Іди вмийся? І типу, ну, і тому я... Я не буду нічого розказати, розказувати. Все, я, це. Я дедлок.
Ну, але ж ти тричі вже сказав, що це маячня.
Да.
Як бути?
Дякую, що ще раз на цьому звернув увагу. Да, я вважаю, що маячня.
Як бути, Роман?
Не знаю. Джекіро вбивають.
Ну,
Ремзіс забирає собі це вбивство.
ми записали всі, що це маячня.
Угу, дякую.
Величезне дякую.
А тобі часто пишуть, справді? От, ну, пхають те, що ти там в аналітиці, <laughs> що ви там розказуєте?
Ні. Ну, взагалі, так.
Да, є таке. Прикольно. Сюди. Міранка, гра життя просто для Мірани, кайфуші. Бігає, крипів їсть, команда перемагає, і без неї нічого не треба робити, потім ультимативно натисла, перемога буде. Ну і Снепфайр має свою ультимативну, задуває в мідлей. Топсон досі живий. Топсон просто виходить звідси, долучається Марс, поставив арену і за цю арену забирають Джакіро.
Воно дійсно потужно виглядає, тим паче ти ж універсал. Всі стати дають тобі дуже багато Д П С з руки. Виходить звідси Сакса, на розвороті вже голем готовий закидувати камінчики, там підчепили трішки і Топсона, він готовий буде видавати зараз свої спели. Cold Snap пішов, Торнадо буде теж готовий у разі чого. Sunstrike, до побачення. Давай Лама помирає. Вкотре. Шостий net worth він, відставання від найближчого кора у вигляді двох тисяч золота присутнє.
Там щось хтось почне аргументи якісь, я, ну, в мене немає контраргументів. Давай ламу знайшли. Легко з його вбивають на топі. Ще один kill для Кірі, Tundra.
Попроси, щоб в предиктах поміняли.
Давай лама геть похило виглядає ця Марсі з третьої позиції. Нічого по ефективності. Давай лама. Зараз я буду вибачати. Ні, не буду я перед ним вибачатися. Геть, геть його взагалі. Топсона заберуть. Горить Топсон. Допалав Топсон Кінг Джанлс. Забрав його.
Сильна комбінація саппортів, насправді, Джакіро і Снепка пропонують дуже багато демеджу. Це правда. Тут гарний стрибок був від Марсі, по суті, в blind, насправді. Він там майже не бачив героїв, там було важко застрибнути, але він впорався. Зараз головне сильно не підставлятися, продовжувати качатися, бо, знову ж таки, Мідасик починає працювати на дистанції. Так, виходить зараз Темпларку.
Аналог спіймав.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Що Сакса може загинути насправді, а С П С здається, щоб він не міг відійти. Аналог в інвіз. І дочекався блінка просто за мить до краху.
Так, а пюре немає мани насправді, а я би тут пофайтився, слухайте, на розвороті.
Ну.
Ні, не вдасться, в нього взагалі мани немає. Ніяк не вдасться, добре.
От все ідеально, просто з невеличким затримкою, да, з делеєм в п'ять хвилин.
З затримкою.
От зараз все у героїв.
Так, Скофілда теж бувають. Ну, прям миттєво герої помирають. Ми бачимо, де може дійсно дуже багато пропонують герої праворуч. З цим важко, звісно, сперечатися. І відразу в смоках вони переміщуються під mid, під верхню частину мапи, під трикутник. Будуть сюди тепер заходити, аналога може підчепити, якось спробувати стрибок в нього, він відразу відстрибує на блінку. Підчепити його не вдалося. Ну, окей, Іван та в топі поки що підфармлює. Продовжує набирати свій net worth. Манта, Blink, Кіраса. Ось такий build на героя. Я нагадаю вам просто, що грані, які зараз вбудовані в героя, не працюють на Manta Style, якщо я не помиляюсь, звісно.
Давай Лама помирає вкотре.
Намагається роздратувати Кейвана, і той Т П встигне? Встигне, не встигне, встигне, не встигне, а, встиг, встигає в цей момент на Рамзеса напад. Давай Лама теж low хпшний, його тут пробивають. Це Вівер його знайшов, ну давай Лама взагалі, поки не тут в цій грі.
Ну, да, Рамзеса не вб'ють, а Скофілд загине.
Скоф, да.
Я просто хотів би зауважити, що зараз Кейван виживає в топі виключно завдяки тому, що він взяв собі швидке Б К Б. І зараз аналога тут намагається підчепити, і, скоріш за все, його вб'ють. Ще й сворми на нього прилетіли. Да, герой врешті-решт помирає. Чіпляють ще й Джекіроса, він теж помирає. Рамзес тисне звідси T P out, Кейван намагається його наздогнати, не вдається зробити. Ну і всі герої просто виходять звідси в кінцевому випадку.
Я розумію, я розумію. Ну, вони, мабуть, що взагалі не вірили, що якісь кіли вони спроможні в цій е, мапі робити, бо ви бачите, за двадцять п'ять хвилин вони чотири фраги знайшли сумарно. І вже вісімнадцять віддали своєму супернику. Так, Егіда дістається е, Віверу. Підставляється на топі Джекіру у ворожому лісі, йшов вардити, скоріш за все, та сам спалився на варді. Швиденько його вбили. Тут Агнім Шарду досі немає і, можливо, і не буде, бо є більш пріоритетні цілі, такі як Б К Б для аналога.
Ну, тут вже Манта потроху збирається на Топсоні. Підчепити аналога непогано можна, але він повинен нібито вистрибувати. Ні, гарний спис від Марса. Чіпляють відразу до Темпларка, стрибує давай лама вперед, намагається якось дамажити ворожий героя, але це було не найкраще, напевне, рішення від нього. Відразу його звідси проганяють, БКБшка була використана, Санстрайк влучає по герою, але розділив демедж Джекіро. Стрибок від Кейвана і дуже швидко бувають Вівера, але це Аєгіс. Застрибує відразу Марс. Майже мертві два герої, треба їх просто тут добити, по одному удару скинутися, і вони будуть мертві. Йде далі тут Вівер, намагається дібрати з проводу цих персонажів. Рамзес вже відправляється в таверну. Бачимо, Кейван тут, звісно, стоїть попереду всіх. На цьому перефармі намагається якось тримати героїв, вбивати їх, але ДПСу не вистачає в моменті.
І він по лісу обережно відійшов, все так. Є е, в, реж... в разі чого телепорт, щоб звідти втікти.
О-оу.
Ну, це який ОО поспіль? Сьомий. Сьомий ОО поспіль від Джекіро.
Е, ну, тут, звісно, трішки такий підпівасний move був від Марса, як на мене, він міг не віддавати експу. Але, ну, занадто довга активація, як на мене, білда твого. Ну, це скільки тобі нетворс треба? тридцять тисяч?
Ну, багато, багато.
Ну,
Стрибає Марс, прибили Драгон Найта. Драгон Найт гине. Господи, от все через... Через біль відбувається у Heroic.
немає думки взагалі. Я не думаю. Я просто дивлюсь доти. Так, стрибок на Поре, намагається його вбити, таймлепс, можливо, не встигне натиснути. Да, його вбивають. Е, Poor moment.
Оце гарно, такі моменти нам подобаються. Вайтмона лишили одного, ну не зрозуміло, кого з ким лишили, тому що Вайтмон, е, ніби йому навіть і не боляче, не відпускають Вайтмона, ультимативна від Марси. Е, в підсумку Вайтмона заберуть, заберуть і Марса ще. Дочекатися, поки духи ці закінчаться, щоб можна було забрати важливу ціль. Марс.
На Марс.
Я просто подивився на Мар... Марсі, і я шокований нетворсом, який я...
Топсон. Ой-ой-ой, який Manta Dodge зараз був стану від Давай-Лами. Oh my God! Станіть його відразу ж. Вбивають цю Марсі. І намагається втекти тепер Heroic. Не йде попереду тут Вівери, ми бачимо Топсону стоні дуже непогано, Макрапіро залітає там майже по всій команді. Топсона може спробувати дійсно вбити тут в цій ситуації. Він помирає. Мега серію з п'яти вбивств було перервано. Oh my God.
При тому, що ви розумієте, на кілах взагалі нічого. два, один, нуль.
Так, так. п'ятсот сорок сім кріпів.
А Д К стрибає на Топсона!
Ініціація.
Ну, ілюзії будуть бити Топсона. У Топсона, правда, у самого міцності достатньо. Ілюзії як не сильно пробивають.
Стрибок.
Давай Лама! Б'є Рамзеса прямо по пиці, то намагається вийти, треба вийти і бігти далі за ним, але Б К Б закінчується зараз Давай Лами.
Так він нормально б'є. Ай.
Команда, може, буде якась у цього бельгійського хлопчика. Ну, може буде, після турніру знайде якусь.
Знаєш, це типу як...
Хіба що для нас двох. Для мене і для мене. <laughs> На Рамзеса напад, Хекс натискається по ньому. Рамзес відходить трохи назад. Вівер, Б К Б вмикає, Скофілда хоче пробити. Хекс по Скофілду. І Марсі виходить на БКБшці з цієї арени. Ну і встановили арену і відійшли. Торнадо залітає по двох персонажах. Кейван натискає Б К Б, розуміючи, що зараз будуть битися. Далі на Рамзеса. Рамзеса лупцює, той арену встановив. Намагається вийти звідси. Боляче дуже. Е- Віверу, але той натискає ультимативно і виходить з макропіри Джекіро. Чотири герої в таверну, два з них байбекаються, викуповується керрі, викуповується трійка, в жодного з них немає жодної клавіші, битися немає чим, байбекнувся просто, щоб гра прямо тут і зараз не завершилася, а можливо вона зараз і завершиться. Я вже натис Б К Б, гоу, гоу бійка. Ну так, то якась така гра без...
Не знаю.
беззмістовна, безідейна, незрозуміла. Виб'ють зараз, можливо, Егіду з е, Вівера. А може і не виб'ють вони з Вівера ніякої егіди. Ні, не вибили. Вівер просто кастанув ультимативно. Досі живий, трон падає. Джі джі. Перша мапа відходить колективу Tundra.
Ну, реально, Bloodseeker.
Сікера.
От прямо зараз.
Чи Войда? Мені взагалі Войд подобається.
Марса.
Марс? А.
Я хотів би Сікера на три.
А, ну ладно.
Я хотів би, ну, він, типу, мертвий герой, але мені здається, що купити Рода Фатосік, Blade Mail, Б К Б і побігти, тупо, раптуру кидати. Взяти цей ще аспект, який при тичках відштовхує героя.
Угу.
І чисто вбивати. Він же проти трьох корів тут ідеально працює. Проти МК, проти ЄС і проти Сарка. У Сарк прикольно, я погоджусь. Але пікнули Марса, це ж теж контра, він з арени його не пускає.
Е, я за два нуль, я думаю, що проблем у Давайлами. Вони знайшли реально крутого героя, який постоїть, але глобально нічого не зроблять.
І вбив героя. Це дійсно так працює. З Д К, можливо, правда, не вдасться вбивати, але я думаю, що саме вибивати з нього ресурси або стояти комфортно, Сларку точно вдасться. Тут в міді аналог виживає. В кінцевому випадку, я думав, загине, але ні, не вдалося. Ну, а Скофілд тут помирає. Я так розумію, агресивненько хотіли якось зіграти під Саксу, вбити його закрити в когі, не вдалося. Ні, ну просто мужика на офлейні, коли він, типу, прийшов на цю позицію, в пулі був, типу, Тімбер, <laughs> давай так, Тімбер.
Ага. Тімбердум.
І Дум просто тому, що Дум, Дум на той момент був overpowered, і, типу, на ньому можна було легко вигравати. Тому що ти просто натискаєш одну кнопку, і ти вбиваєш.
Ну так. Воно так і було, там, ну, Бістмастер якийсь, там, ще що. Ну, там нічого унікального ніколи ми не бачили від нього. Само в арену дуже багато дати. В контроль просто напхати дуже багато демеджу в одну точку, що дуже важливо. Клокверк затис Сакса. Врешті-решт виживає чисто за рахунок того, що Д К відблокував Скофілда. Ерспіріт, боже мій, прям каміння в бабку.
Коротше. Краще на Сларці побігай.
Ні.
Спробуй на Сларці чи з Мідасом Радіком побігати. Такий кайф, я тобі кажу.
Не знаю, я, я останній... Да, м, прибивають. Енчантер забирають її. Я останній час, я тобі зараз закину, можливо, ти про... Пюре.
До побачення.
Вчуть. Розтовкли. Що таке? Що таке? Ти гірше, куди ти?
Ти ось сюди.
Мінус Джекіром. Там без шансів абсолютно. Чи можна далі буде йти? Подивимося зараз.
Немає стану Вайтмона, да, але його добирають тут в кінцевому випадку. Давайлама намагається вийти, що Доденс вже був витрачений. Ну і ось його закрили в арену. Вистрибнути звідси вже ніяк не вдасться. І він буде помирати.
Ні. Якщо вміє людинка на стандартних героя грати, то вміє. Це воно, воно одразу в око кидається.
А може, Чехо якось хочуть пограти вони? Хочуть зайти. Дивіться, вони, вони не відступають, вони йдуть. Та, на Саксу стрибок відразу, double damage пішов.
А тут
Непоганий камінчик, але він якось Magnetize дуже погано натис, ні?
він, вони тут так грають впевнено, тому що у них вард там вище трохи стоїть на хайграунді, вони якраз оце все бачать. Топсона чи зможуть забрати? Топсон low хпшний. В аналога полетів Assassinate, але в... не вбило. Врешті-решт, ще одну тичку по Топсону, Топсона добивають. Це робить Enchantress. Ну і Enchantress задоволена. У підсумку вона забрала центральну лінію суперника. Манкі Кінг долучається, не приземлився Кейван.
Жесть, тут вже fight три роки відбувається просто. Бувають Enchantress, нарешті треба відходити героям звідси. Аналог заруїнив fight для своєї команди, якщо що. Виходять в спину, намагаються підчепити зараз вони якось Марса, Саксу теж бачать, вривається відразу в нас аналог, як ми бачимо, дуже непогане сповільнення по двох, Magnetize ставиться миттєво. Blade Mail використовується, треба поновлювати ефект ультимейту, він не робить цього. Ну і тепер треба знову тікати, бо демеджа не буде тепер в файті. Щось у нього не вдається з цими магнітайзами.
Якось і з магнетайзами, і по Марсу не влучив е, Сларк. Diffusal Blade йому не долетів буквально п'ять секунд, і вони вирішили почати без дифузів. Ну, серйозно.
В чотири рази більше шансів Heroic виграти цю мапу.
Цікаво, да, що воно так прорахувало? Тобто це ж, це ж дійсно настільки виходить, що вінрейти героїв, типу, в цілому статистично е- гірші у, у Tundra проти героїв е, Heroic, що ну, воно отак от рахує математично. Це ж прям...
Ну а зараз що ви думаєте? Дота плюс, просто цікаво.
Тобі важливо тримати оцей темп, сноуболити, щоб потім в майбутньому бути, ну, в комфорті заходити в усі файти. В Саксу стрибок відразу, Silence дуже непоганий, пробиває тут у нас, як ми бачимо, до арени цього Earth Spirit. Треба відразу поновлювати ефекти Magnetize, він це і робить. Можна пробувати вбивати зараз героїв, дуже багато ДПСу видає тут Earth Spirit. Ми бачимо, Скофілд вже помирає. Можна пробувати вбивати якось Пура, але він живе, як ми бачимо, під веселом. Просто не вдається ніяк забрати цього героя. Тільки но зараз буде добирати його аналог. Забирає вже два вбивства, Топсон і Пюре вже мертві. Ми бачимо, намагається вбити він ще й Вайтмона. Я думаю, вдасться йому це зробити. Ну і ось вони. Три таких приємних солодких вбивства. Хотілося б, напевно, ще й Марса зі Снепкою. До речі, дивно, як вони не померли, бо нібито в Саксу взагалі була ініціація початкова забрати, але забрали і так досить велику кількість героїв.
Туди вже полетіли, як я бачу, Джекіро полетів дефати е, цю лінію. Можливо, там навіть fight буде. Рамзес виходить поки на Кейвана. Кейвана прибило до стінки.
Ну це ж смішно.
Ще навіть не добивав його, снайпер віддав цей kill. Б К Б натискається Марсом, щоб вийти з цієї локації. Ну, от так от. На двадцять п'ятій воно мені реально дасть. Тому дозбираю за ці копійки, зберу собі стільки статів. Е, Джекіро мають забрати, Вайтмон відправляється в таверну. Першого героя Tundra вже втратили. Далі Саксу хочуть пробити. Боляче достатньо Саксі. Саксі забирають. Топсон один тут, навколо нього мільйон персонажів. І Топсона теж забрали. три на нуль, поки бійка. Забирають також Марса. Ой-ой! Куди це у нас Tundra пішла? На топі. Побачили Вайтмона. Вайтмона мають забрати. Коги навіть не ставить, не хоче його забрати, сподівається, що Сларк. В соло його закриє, тому що Скофілд просто далі стрибає на Топсона. Топсон грає без Black King Bar у. На Топсона повісили Spirit Vessel і Топіас відправляється в таверну. Два кіли були знайдені хероїками. Ну, гарний вихід, гарна реалізація смоків. Сильно.
Це для тих, хто не в курсі, можливо, там хоче потренуватися грати на Earth Spirit, ви можете натиснути, умовно, Rolling Boulder там вправо, а свого персонажа, поки будете розкручуватись, навести курсором вліво, і воно буде здавати, що ви вліво їдете, а поїдете вправо, насправді. Так можна розводити гравців.
Ну, зараз Earth Spirit має загинути за прокаст. Так і є, давай лама, TP out вкастував під час дії хмаринки.
Треба тікати тепер, де може багатько героїв ворожих.
Інвіз у Марса.
Там когось вб'ють зараз.
Та й Марс зараз аналогу не дасть нормально пограти. Він встановив арену так, що аналог просто впилявся головою сам по собі в цю стінку. Снайпер зі спини розстрілює аналога. В цей момент, ви бачите, Манкі Кінг дуже сильно страждає, забрали його. Тільки не розклалася арена, а він вже загинув. БКБ у Драгонайта. Далі летить плюха по Сларку. Сларка забрали. Ну, тут вирішив ситуацію насправді Марс, який був в інвізі, який не дав оцьому основному, він же головний damage dealer. Він не дав йому увірватися. Ну, не знаю, чи скоро буде Рошан, там я чую, що Рамзес поставив арену, пробивають Клокверка, так? Клокверк згори підходив. Сларк нападає на Саксу, стрибок на хайграунд, БКБ натискається, Клокверк поставив коги, це після байбеку він тут, відзонили, Снепка все одно жива. Зараз давай Лама натискає ультимативну, б'є е, ДК, ДК ніби на це чхати, Скофілд має загинути після викупу. Снайпера вбили, снайпер викуповується і готується летіти через, е, тормен, е, через gate. Він зараз буде сюди заходити, Кейван розклав арену, ДК досі живий, БКБ від Драгонайта і в арені снайпер і ДК розбивають Манкі Кінга.
Він типнув Сларка, тому що давай лама, я так розумію, шардом не влучив героя.
Ну, трошечки не вдалося. Давай Лама байбекається, йде. Він каже, я в соло зараз буду контестити, мені чхати, просто чхати.
Не треба було гліф використовувати. Ну, тобто тут багато таких моментів, які, можливо, хтось не цей не помічає. Тобто Редо відразу, до речі, тепер Скофілд ми бачимо Вайспас. Намагається його швидко вбити, його швидко і вб'ють зараз. Стрибок від Кейвана дуже непоганий, але він чомусь в стані зараз тут знаходиться, його будуть вбивати, Хекс на нього ще й використовується, він нічого не встигає зробити, він просто миттєво помирає. Дуже безглузда смерть якась, взагалі не зрозумів, що сталося зараз. Але він просто помирає.
Він же не був... Він не був на базі просто, щоб дофармити Батерфляй. Він на всі гроші купив Батерфляй і не вийшов з хексу.
Дуже дивно ситуація.
Ви розумієте, в чому прикол взагалі?
Нехай аналітика розбере цей момент, я не поняв, що сталося зараз. Звідки він прилетів і чому він застанився?
Ну він там на дерево став, може арена була поставлена і він застаневся.
Не знаю.
Ну, я думаю, що Марс міг ареною просто зняти його з дерева. Bro, where is my tip? Лама. Ну, ясно, ясно. Веселі чуваки.